На консультацію прийшла жінка у відчаї з запитом: «Я все спробувала, але зайві кілограми не йдуть». Вона реально перепробувала все. Дієти, спорт, дорогі процедури, масажі, голодування. Скільки б вона не старалась, вага поверталась. Вона думала, що проблема в їжі, у відсутності сили волі. Але справжня причина була не в цьому. На консультації я створила терапевтичний простір, запустила симптом і задала питання. А для чого вам насправді ця вага? І раптом жінка зрозуміла. Вага захищала її від уваги чоловіків, бо вона боялась близькості. Вага давала відчуття безпеки, бо худою вона почувалась вразливою. Вага – це була спосіб карати себе за недостатню ідеальність. І коли ми почали працювати не з їжею, а з цими установками, тіло нарешті відпустило зайве. Якщо вага не йде, запитайте себе, що дає мені моя вага? Від кого або чого вона мене захищає? Відповідь може вас здивувати. Хочете розібратися з питанням зайвої ваги раз і назавжди? Курс «Психосоматика зайвої ваги» вам допоможе в цьому. Пишіть слово «курс» під цим відео, і я надішлю вам найкращу пропозицію.